Борися з темрявою!
Льотчики грифонів не можуть проявляти печатей, тож не мають жодної сили. Вважати так – величезна помилка.
Поремієльські грифони. Бойовий практикум. Майора Гар'яна Савая. Буря насувається.
Майже півтора року у військовому коледжі минули. У Вайлет більше немає часу на навчання, бо битва почалася. Страшніші за ворогів лише зрадники, що підточують оборону зсередини. Довіряти не можна більше нікому. Щоб знайти союзників для Навари, Вайлет вирушає в незвідані землі. Вона зробить усе, аби врятувати те, що любить – своїх драконів, свою сім'ю, свій дім і його. Їм потрібна армія, їм потрібна сила, їм потрібна магія. І їм не вистачає єдиного, що може знайти лише Вайолет – правди.